Друзі, вітаю! Наступним сортом для огляду є сорт орегонської селекції Дорріс. Це сорт десертного призначення, так як горіхи мають середній розмір або великий розмір. Круглий горіх, як завжди, орегонців. Гарне ядро. Схоже воно на ядро сорту Макдональд. Отак, як ви бачите, бланшується після обсмажування в духовій шафі. Має таку шкаралупу середньої товщини, не дуже тонку, але не дуже і велику. Ядра мають вагу десь в районі 3 грам, 2,60, 2,56, ну це якісь зовсім дрібні. 2,78. Варто зазначити, що є різний калібр від 3,5 грам до 2,5 грам. Щось сталося з вагою, не знаю. Можливо, батарея. Зараз спробую зважити ядро. От ядра. 1,94, 0, 1,45. Оце, що було 1,94, насправді 1,37. 1,21, 1,30. В цьому році має 42,6% ядра, зазвичай має більше 45%. Дерева стриманої сили росту, ростуть не дуже швидко. Можна садити їх в ряду на ближчій відстані, ніж сорт Вебстер та Поліо. Якщо ті можна садити в класичній схемі посадки 5 на 3, то сорт Дорріс можна садити 5 на 2,5. Гарно загружається врожаєм.
Пізно починає сезон вегетації і в кінці серпня віддає врожай. Такі круглі горішки, гарно розколюються, дуже гарно вони в переробці, ламка шкаралупа, ядро гарно відділяється.